Які взагалі існують стихійні природні явища? Це землетруси, засухи, повені, урагани тощо. І всі вони можуть завдавати величезної шкоди людям. В Африці, де здебільшого панує тропічний пустельний клімат, вічною бідою є засуха, тобто тривалий бездощовий період, який призводить до висихання ґрунтів і загибелі рослин. Наслідком засухи є неврожай. Від нестачі кормів і питної води гинуть дикі тварини і худоба. Від спраги і голоду вмирають люди. Районом частих і тривалих засух є зона Сахель. Вона розташована на півдні від пустелі Сахари. Сахель тягнеться широкою смугою із заходу на схід через усю Північну Африку. Небезпечним явищем є ураганний гарячий сухий вітер, який дме в пустелі влітку. Араби називають його подих смерті. Коли він дме, температура повітря підвищується до плюс п'ятдесяти градусів, а відносна вологість знижується іноді до нуля процентів. За таких умов різко збільшується випаровування води з організму. У людини виникає сильний головний біль, і вона може навіть померти. Часто ураганний вітер супроводжують піщані смерчі і пилові бурі. Вони зазвичай тривають недовго, до двадцяти хвилин, але мають потужну силу і за короткий час переносять величезні маси піску. Ці бурі здатні засипати поля, будинки, а іноді й великі поселення. Також стихійним лихом вважається нашестя сарани, яка, збираючись мільярдними зграями, за кілька годин може вщент знищити посіви сільськогосподарських культур або урожай плантацій. В пустелі Сахарі постійно дме вітер, який несе величезну кількість пилу. У різних районах його називають по-різному: сірокко, самум, хамсин, харматан, шахалі. Арабське прислів'я каже: у Сахарі вітер встає і лягає разом із сонцем. Тому пилові бурі – постійні супутники пустелі, без них ніяк.
Ще сто років тому Африку уявляли материком незайманої природи. Проте вже і тоді природа була дуже змінена господарською діяльністю людини. На початку двадцять першого століття екологічні проблеми тільки загострились, а почались вони ще тоді, коли в Африку активно полізли європейські колонізатори, яким було начхати на екологію. Екваторіальні вічно-зелені ліси віками вирубували задля цінної деревини. Їх переробляли під поля і пасовища. Швидке виснаження ґрунту змушує вже через два-три роки залишати оброблювані землі і шукати нові ділянки. Нині майже сімдесят відсотків лісів Африки знищені, а їх залишки продовжують швидко зникати. На їх місці виникли плантації какао, олійної пальми, бананів, арахісу. Знищення лісів призводить до багатьох негативних наслідків: посилення засух, почастішання повеней, виникнення зсувів ґрунту та зменшення його родючості. Відтворення ж лісів відбувається дуже повільно. Унаслідок глобального потепління і вирубування лісів на схилах гірського масиву Кіліманджаро почала танути снігова шапка на його вершині. Вчені підрахували, якщо температура повітря не зміниться, то багаторічні сніги до дві тисячі сорокового року розтануть повністю. Значно змінена і природа саван. Величезні площі там розорані, зайняті пасовищами. Через надмірне випасання великої рогатої худоби, овець і верблюдів, вирубування дерев і чагарників, савани дедалі більше перетворюються на пустелі. Розширення пустельних площ називається спустеленням. Космічні знімки показують, що тільки за останні п'ятдесят років пустеля Сахара просунулась в савани більш як на двісті кілометрів і збільшила свою площу на тисячі квадратних кілометрів. А чи можна якось запобігти наступу пустелі? Можна. І де-не-де люди намагаються це робити. На межі з пустелями насаджують лісозахисні смуги, обмежують випасання худоби на територіях з розрідженим рослинним покривом, обводнюють посушливі райони.
Із зміною природного середовища пов'язана ще одна велика проблема. Це повне зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів рослин і тварин уже зникли або перебувають під загрозою зникнення. У минулі десятиліття тварин Африки масово знищували під час полювання задля слонової кістки, рогів носорога, крокодилячої шкіри, шкур хижаків, страусових пер. Повністю були знищені такі види, як білохвостий гну та зебра квагга, яка мала смужки тільки на шиї і голові. Нині люди розуміють важливість охорони природи на землі. З цією метою міжнародна організація ЮНЕСКО уклала список світової спадщини, тобто перелік унікальних видатних природних і культурних цінностей, які є надбанням усього людства. Природні цінності – це феномени природи, об'єкти, які мають виняткову природну красу, символи геологічних епох, форми рельєфу, водойми, узбережжя, рослинні і тваринні угруповання. Культурними цінностями вважаються створені людиною зразкові витвори, пам'ятники, будинки, архітектурні ансамблі, які мають виняткову світову важливість. ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Ця міжнародна організація створена для співпраці держав у галузі освіти, науки, культури, а також сприяє охороні пам'яток культури та природи. Проте це все на словах. Якщо якісь терористи захочуть знищити пам'ятники, які належать до світової спадщини ЮНЕСКО, вони легко це зроблять, як це було в Афганістані, коли таліби знищили дві величезні статуї Будди. В Африці сімдесят вісім об'єктів занесено до списку світової спадщини. Об'єктами природної спадщини є, наприклад, Велика Рифтова долина в Ефіопії, Драконові гори у Південній Африці, ландшафт гори Кіліманджаро в Танзанії, озеро Ньяса в Малаві, водоспад Вікторія в Замбії, тропічні ліси Мадагаскару.
Щоб зберегти природу, люди створюють природоохоронні території. Мова про заповідники і національні парки. В Африці природоохоронні території займають великі площі. Вони влаштовані в різних природних комплексах, у горах, на рівнинах, у вологих вічнозелених лісах, саванах, пустелях, на вулканах. Національний природний парк Серенгеті – один з найбільших і найвідоміших у світі. Він розташований у Східній Африці, в Танзанії. Ландшафти там збереглись у недоторканому стані, такими, якими вони були з давніх давен. Парк називають африканським раєм для тварин. На його просторах мешкають табуни великих копитних, різних видів антилоп, зебр і хижаки – леви, гепарди, гієни. Національний парк Крюгера – один з найстаріших на материку. Його створили на півдні Африки ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Там у саванах живуть буйволи, слони, носороги, леви, леопарди, гепарди, жирафи, зебри, різні антилопи. Зустрічаються і ендемічні птахи – марабу, птах-секретар. Кожного виду тварин налічують близько тисячі особин. За їх різноманітністю парк часто порівнюють навіть з Ноєвим ковчегом. Національний парк Нгоронгоро розташований у кратері згаслого вулкана. Там охороняються буйволи, носороги, антилопи, жирафи, бегемоти, різні птахи. У парку Рувензорі охороняють людиноподібних мавп, шимпанзе і горил. Створення заповідників і національних парків сприяє збереженню рідкісних рослин, унікального тваринного світу та окремих природних комплексів Африки. Завдяки охоронним заходам кількість багатьох видів тварин, які перебували на межі зникнення, була відновлена. Найбільша у світі різноманітність видів тварин приваблює в Африку багатьох екотуристів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Стихійні природні явища призводять до збитків і людських жертв. Друге. Знищення лісів, опустелення саван, зменшення кількості рослин і тварин – це найгостріші екологічні проблеми Африки. Третє. Для збереження рідкісних рослин, унікального тваринного світу та природних комплексів Африки створюють заповідники і національні природні парки.
Друзі, на цьому все. Це був вісімнадцятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.